Ну, це питання лежить в контексті сучасного тренду, тому що на сьогоднішній день Україна на слуху, в Європейському Союзі в тому числі, і у всьому світі. Так, на жаль, привід дуже сумний, тому що ми кожен день, ми, українці, кожен день платимо життями і здоров'ям своїх громадян за, такі, за те, щоб знаходитися у тренді. Але разом з тим виникають можливості для тих, хто працює з проектами у вирішенні суспільних, економічних, екологічних проблем, працювати більш інтенсивно і мати більше ресурсів для вирішення цих проблем частково в воєнний час, частково і в основному буде в повоєнний час. Тому зараз особливо потрібно готуватися до роботи з європейськими фондами, з європейськими ресурсами, європейськими бюджетними установами для того, щоб забезпечити модернізовану відбудову регіонів України і допомагати людям вирішувати їх суспільні, економічні, екологічні проблеми в громадах, в регіонах. Тому тепер зараз переходимо безпосередньо до запитань. В курсі сто відсотків успішний фандрейзинг ми неодноразово наводимо приклад, як звучать проекти, як звуч... як виглядають аплікаційні форми і вимоги до проєктів з країн Європейського Союзу, конкретно з Європейської комісії, як уряду Європейського Союзу. І для того, щоб так чітко, лаконічно відповісти, давайте почнемо з того, що з самих перших занять ми говоримо про, про специфічну логіку проекту. І ми кажемо, що дев'яносто вісім відсотків проєктів відхиляється приблизно з одним і тим же формулюванням. Те, що між розділами проекту розірвано, розірвано логічний зв'язок. Чому ми це говоримо? Тому що в Європейській комісії, в країнах Європейського Союзу оцей логічний зв'язок між розділами проекту, він викладається в спеціальному інструменті, який називається логічна матриця. Більше того, є підхід, яким користується і Європейський Союз, і Всесвітній банк для самих крупних проєктів. Це матриця проекту. Ну, якщо зазвичай проект в Європейську комісію буде складати сто-сто двадцять сторінок, то матриця – це дві, максимум чотири сторінки. Але для того, щоб оволодіти матрицею, зробити цю матрицю, потрібно дійсно добре, глибинно пропрацьовувати проект. І матричні проекти виконують в основному крупні організації.
Давайте повернемося до того, до, до логіки, так? Бо ми можемо бути не крупною організацією, це нам буде, нас буде лякати. Ну, якщо ми там нова організація, яка утворилася тільки в минулому чи позаминулому році, чи там три, ми не, не мали ще багатомільйонних бюджетів. Ну, це може нас залякувати, але насправді давайте подивимося, які ж лінійні проекти ми розглядаємо і яку логіку ми відстежуємо. Перше, будь-який проект, і в Європейській комісії, в тому числі, і європейських проектах, в тому числі, важливо описати дуже чітко проблему і будувати проблему на, на описі трьох речей. Сама проблема, констатація факту, констатація цифр, які з посиланням на достовірні джерела інформації. Це європейський підхід, бо ми знаємо, що європейці серйозно аналізують ситуацію перед тим, як почати виконувати проект. І, і проект – це інструмент вирішення конкретної проблеми, тому її потрібно ретельно дослідити. Саме європейським підходом є те, що ми маємо відділити причини від наслідків. Тому що якщо проект буде ліквідувати наслідки, то боротьбі з наслідками ніколи не буде кінця. Європейці не люблять долати наслідки, фінансувати подолання наслідків, тому що одним проектом ситуацію не вирішити. Ось чому важливо вичленити причини. Коли проблема виникла, чому вона виникла, як вона поступово е, нарощувалася, ця проблема, хто відповідальний за її вирішення, бо робота буде з відповідальними інституціями. Європейські проекти, як правило, працюють в прив'язці до урядових структур і до муніципалітетів. Чому? Тому що потрібно, для серйозної зміни в проблемі потрібно змінювати або вдосконалювати систему. А система – це державне управління, державна, це практики, які застосовує державне управління, це практики, на які покладаються органи місцевого самоврядування. Ось чому ці проекти мають безперечно бути пов'язані у, з партнерством із урядовими інституціями, так званими local authorities, місцевою владою і муніципалітетами, місцево, тобто органами місцевого самоврядування. Більше того, ті, хто зараз знаходяться, ну тобто це перше, та про, про проблему ми говоримо. Більше того, з, саме з, мета проекту має бути спрямована на подолання причин, які спонукали проблему. Бо якщо ми забираємо причини, то не буде ні самої проблеми, ні наслідків, великої групи наслідків, які спричиняє ця проблема. Тому вирішення проблеми з причини – це раціональний процес, це раціональний підхід до того, щоб інвестувати ресурси. Відтак, план реалізації проекту – це опис того, як ми впроваджуємо інновацію, і наші, наші заняття в курсі сто відсотків успішний проект великий акцент робить не тільки на інновації, які ми запроваджуємо, але й великий акцент робить на те, що ми обов'язково описуємо методичний інструментарій і стратегії, стратегічні підходи. Тобто не тільки що робити для вирішення проблеми, але як ми будемо поетапно вирішувати цю проблему, в який інноваційний спосіб. І це теж вимога, по суті, більшості проєктів, які підтримує Європейський Союз. В аплікаційних формах проєктів Європейського Союзу, для того, щоб отримати грант, нам доведеться описувати, серйозно описувати розділ методології, і, ну, фактично ми цьому приділяємо достатньо велику увагу. Наступний етап, який робить наші проекти сильними, це, це очевидно, опис результатів. В курсі сто відсотків успішний проект ми пояснюємо три рівні результатів. Продукти, тобто кількісно якісні, миттєві, короткострокові результати, наслідки, які стануться в довгостроковій перспективі, і це е, якісно-кількісні зміни, які відбудуться з цільовими групами, з середовищем, з громадами, з цілою країною. Ну і вплив, на що ми збираємося вплинути в віддаленій стратегічній перспективі. Це теж вимоги, які ставлять перед собою і Європейська комісія, і європейські фонди, і в тому числі такі структури, як Програма розвитку ООН, такі структури, як Всесвітній банк, ну і багато інших стратегічних крупних донорів, які дивляться на нашу країну з точки зору того, що малими кроками кожен із фінансованих ними проект має вирішити велику проблему і перетворити ситуацію на, на таку, яка буде вважатися е, доброю для України, яка буде вписуватися в європейський і всесвітній контекст. Ну і нарешті, що стосується, е, що стосується того, як працює Європейська комісія, тут <laughs> маю поділитися досвідом, бо ми в курсі сто відсотків успішний проект велику увагу звертаємо на моніторинг і оцінку досягнутих кількісних і якісних показників змін, в результат, які дають результати виконання проекту. То, ну от давайте той приклад, який хотів привести. Коли мені довелося очолювати один із офісів проекту Європейської комісії, Він передбачав допомогу громадському сектору у наданні якісних сервісів в співпраці з урядовими структурами і з Верховною Радою, створенні і вдосконаленні закону про соціальні послуги, знову ж таки в контексті соціальних послуг, які можуть надавати громадські і благодійні організації для різних груп громадян, то велика увага приділялася саме фіксації того, що ми зробили, і моніторингу, оцінці того, що відбувається в кількісних і якісних показниках. Ну, як це проявлялося в офісі? П'ятниця, наприклад, друга половина дня, це день, коли співробітники проекту не надавали ніяких сервісів для тих організацій, з якими працювали. Чому? Тому що кожен співробітник проекту в кожному із офісів, а таких офісів було чотири, крім Київського центрального, вони по регіонах були розподілені ці офіси, кожен співробітник мав підсумувати, які зустрічі відбулися, які семінари, тренінги відбулися, скільки було учасників, чоловіків, жінок, які зміни відбулися, про що домовилися під час зустрічей, коли буде наступна зустріч і про що ми будемо говорити наступної зустрічі. Всі ці, навіть кількість копій, які ми робили для наших клієнтів громадських і благодійних організацій, соціально орієнтованих, навіть це фіксувалося через лічильники в копіювальних апаратах. Для чого це робиться? Тому що великі, великі організації в Європейському Союзі виконують багато проєктів одночасно в різних країнах. І коли ми в п'ятницю всю інформацію збираємо з усіх офісів в Україні, то сервер сам розкидає цю інформацію в діаграми, і навіть не перебуваючи в Україні, стає ясно, якою є динаміка проекту, що спрацьовує, що не спрацьовує. Ми досягаємо запланованих кількісних показників в проєкті чи не досягаємо. Ми досягаємо якісних змін в проєкті чи не досягаємо. І це робиться для того, щоб приймати оперативні, вчасні рішення, як діяти, щоб якісні і кількісні результати проєкту дійсно відбилися не на тому, не на бюрократії в проєкті, а відбилися на житті людей в громадах, в регіонах, на які спрямований цей проєкт. Ну і зрештою, все попередньо сказано <laughs> має вилитися в бюджет, тому що бюджет в проєктах Європейської комісії, ми про це чітко говоримо в нашому курсі сто відсотків успішний фандрейзер, фандрейзинг чи сто відсотків успішний проєкт. Бюджет пов'язаний з тим, як цифри з проблеми переміщуються в мету і завдання, переміщуються в план дій і в результати, ну і потім потрапляє в, саме в категорії бюджету.
Ми чітко акцентуємо на тому, що Європейська комісія, наприклад, дає всього сім відсотків на, в бюджеті на адміністрування, тобто на роботу керівника, бухгалтерії, офісу, офісного забезпечення, відрядження і так далі. Але все решту – це прямі витрати на те, щоби досягати змін. Ну і ми, власне, торкаємося того, як найкраще побудувати бюджет проекту, в тому числі в проектах Європейської комісії. Це може трошки так розгорнуто про весь курс, але для тих, хто зараз перебуває в країнах Європейського Союзу, є важливе завдання, на яке ми одразу, знову ж таки, з перших занять і до останнього заняття в курсі сто відсотків, сто відсотків успішний проект акцентуємо. Це завдання полягає в тому, що найефективніше проекти, які будуть виконуватися в Україні, реалізовувати, навіть створювати і реалізовувати спільно з європейськими партнерами. Тому що саме європейські наші партнери можуть внести проект вчасно і якісно, і попасти в дедлайн, і не мати бюрократичних перепон. Саме наші європейські партнери можуть зробити додаток до бюджету. Бо для того, і ми це говоримо в курсі сто відсотків успішний проект, бо для того, щоб отримати фінансування від Європейського Союзу, ми повинні мати в себе на рахунках щонайменше десять відсотків від суми проекту, від суми бюджету проекту, ще до того, як буде затверджений наш проект. Більше того, нам доведеться потратити цих десять відсотків. І часто в українських організаціях, особливо в сучасному контексті, які всі свої копійки і ресурси віддають для перемоги, для військових, для облаштування вимушених переселенців, часто немає десять відсотків на наших рахунках, наших організацій. Тому наші європейські партнери, які постійно виконують проекти Європейської комісії, вони завжди мають фонд грошей для наступних проєктів. Чому? Тому що Європейська комісія працює так, і європейські донори практично всі працюють за цим же принципом. Що ми виконуємо, спочатку використовуємо свої десять відсотків, нам приходить перший транш на рахунок за бюджетом, це вісімдесят відсотків від всього бюджету, але ми маємо виконати сто відсотків весь проект і відзвітувати. І тільки після того, як Європейська комісія, європейські фонди приймуть наш звіт, визнають нашу роботу ефективною, тоді на наш рахунок буде перераховано двадцять відсотків бюджету проекту.
Якщо оптимальний бюджет проекту – це мільйон чи два мільйони, то з мільйона двадцять відсотків – це двісті тисяч. Ось чому на наступні проекти наші партнери, ну і українські організації, які успішно виконали проект, вже мають фінансування і можуть підняти бюджет. Якщо вони, наприклад, в цьому році реалізували проект на мільйон євро, то буде повернуто двісті тисяч. Значить, є можливість провадити наступний проект на, на двісті, на два мільйони, бо двісті тисяч, десять відсотків у нас вже заготовлено і лежить на рахунку. Ці кошти зазвичай мають наші європейські партнери. Ну і нарешті буває трудність для українських організацій якісно перекласти проект. І тут теж можуть допомогти наші європейські партнери. Але нашим європейським партнерам набагато легше не створювати з нуля проект, а отримувати від нас, від українського партнера, проект, обговорити його і тоді його дооформити і подати на розгляд Європейської комісії чи інших європейських фондів, урядових і неурядових. І от це та задача, яку можуть виконати ті люди, які сьогодні в силу обставин живуть і намагаються допомогти Україні в краї-, в європейських країнах. От для цього потрібна, власне, презентація. <laughs> Ми починаємо курс, як ефективно презентувати свою організацію. Бо перше знайомство – це треба представити, надати презентацію, хто ми такі, що ми як організація доброго зробили, звідки в нас ресурси і на що ми спрямовуємо ці ресурси, і що ми збираємося звершити в майбутньому. Це старт для розмови. Ми з цього теж стартуємо курс сто відсотків успішний проект, на який запрошую. Може, трошки розгорнуто, забагато сказано, але от тут не треба думати, що наш курс сто відсотків успішний проект, він орієнтований тільки на якісь так мікрогранти. А ми працюємо абсолютно поважно для того, щоб і крупні організації, і щойно створені організації могли вдосконалити свою проектну діяльність, вдосконалити е, не тільки можливості для підготовки, свої можливості для підготовки проєктів, але для їх ефективної і ефектної реалізації та звітування. Бо там теж є інформація в нашому курсі щодо того, як, як звітувати і виконувати, щоб було про що звітувати.
Я дякую, Руслан. Ну, після такої палкої промови і відповіді з конкретикою, я думаю, у багатьох людей, які зараз е, знаходяться за кордоном, не повинно бути жодних сумнівів, що можна і варто працювати, долучатися до громадської активності, претендувати і мати амбіції претендувати на ресурси, навіть якщо в тебе немає досвіду грантової історії, все рівно є способи пропрацьовані, це знаходити партнерів, у яких є грантова історія і досвід, і можна працювати. Це ще одне із заперечень, яке виникає. Ще одне заперечення виникає, там англійська мова недостатнього рівня. І раніше, ще коли ми тільки починали п'ятнадцять-двадцять років тому, заходили перші європейські проекти, ну і всі подальші роки, дійсно якісно перекладати проект потребувало теж і ресурсів, і навіть спеціаліста такого знайти, специфічного, який вміє, знає лексику і може передати зміст правильно, теж, як виявилося, якщо ти пам'ятаєш, дуже непроста задача була і...
Да, я добре пам'ятаю, що слово «проект», перекладацьке бюро в одному із обласних центрів, не буду зараз про це говорити.
Та,
Слово саме, одне слово «проект» перекладалося кількома словами, як комплект документації для будівництва.
та, ну, та.
Слово «проект».
Ну так. Але сьогодні, враховуючи, просто ще в Україні це не так поширено, але ті, хто ж за кордоном, то точно хоча б чули інформацію про те, що є в відкритому доступі штучний інтелект, чат джі пі ті, який в якому хочеш стилі перекладе тобі або вичитає твій переклад і відмітить помилки, запропонує різні варіанти, навіть якщо ти знаєш англійську на рівні другого класу. Тобто це теж уже абсолютно не проблема, і кожен, кожен от, от зараз прямо в ефірі одинадцять людей. І ви можете прямо в свої проекти, якщо ви подавали зараз тільки в Україні, ви можете, можливо, вас блокувало подаватися англійською мовою на, можливо, у вас вже є в вашій базі даних, хтось із вас навчався з нас, і в вашій базі даних є е, аплікація англійською мовою, і вас стримувало це, то ви прямо сьогодні за кілька годин можете самостійно скопіювати, вставити і перекласти свій проєкт якісно. Якісно на рівні такому, не, не просто як Google Translate, а дійсно з відповідною стилістикою і, і діловим стилем.